Для мене велика честь зараз виголосити вітальне слово з нагоди відкриття турніру відкритого кубку начальника Житомирського військового інституту імені Корольова. Хай переможе сильніший. Я бажаю всім успіхів і перемог. Слава Україні!
На вістрі ночі, міст тонкий, як віра, праворуч милість, ліворуч правди ніж, у кишені іскра з металеве з гнітом сірим, і компас без півночі віднімає крізь. Крокуєш повільно, щоб не зрушив тишу, бо кожен подих – це податок з душ. Записник шепоче, вартість те, що пишеш, а світ питає, скільки ще стягнеш. Там, де межа, не лінія, слово, його не скажеш і згориш ніщо. Вага рішення, небо на плечах, між порятунком і шрамом на руках запали істину. Не грійся, а світи, бо інколи рятунок – це щось спалити. Вага рішення, відлуння в голові, де правда ріжеться милістю крові. Якщо падаєш, упади в себе, щоб стати тим, хто витримав небо.
Завдяки цьому виду спорту я стала емоційно і фізично сильніша.
Там, де імена міняють на монети, дешевше збрехати, ніж мовчать прямо. Зміцніла звичка, ворог непомітний, вона повільно тягне в порожню зиму. Хочеш всіх врятувати, втрачаєш значення. Хочеш різати, зваж куди і хто, бо рука з ножем – це теж призначення. Коли гниль іде у серце, ріж до основ. Візьми провину, як холодний камінь, тримай її, хай не заснеш у тьмі. Вага рішення, небо на плечах, між порятунком і шрамом на руках запали істину. Не грійся, а світи, бо інколи рятунок – це щось спалити. Вага рішення, відлуння в голові, де правда ріжеться милістю Крові. Якщо падаєш, упади в себе, щоб стати тим, хто витримав небо. Скажи, за що заплатиш, тишею чи часом, сміхом, що з пластмаси, чи живим теплом. Монстри — це не казка, це порожнє завтра, коли себе розмінюєш на потім і було. Якщо світ проситиме, вимкни мене, годі, дай йому межу, не дай забудь межу. Правда — це не зброя, правда — це свобода, яку несуть ті, хто тримає ніж за лезо. Тиша каже: йди.
Сьогодні курсанти Житомирського військового інституту виходять на новий рівень, поєднуючи спортивні змагання зі спеціальною фізичною підготовкою, яка є інструментом формування фізичної готовності наших курсантів до участі в бойових діях.